Стилі зачісок. Екстравагантний стиль. Різноманітність стилів зачісок дозволяє будь-якій дівчині або жінці знайти свій стиль, який відображає її внутрішнє світовідчуття, надає їй неповторного вигляду. Всі стилі модних тенденцій в зачісках можна умовно поділити на дві групи – це зачіски на кожен день і святкові. Найбільш поширеними, звичайно, є наступні стилі. Це класичний стиль, романтичний, елегантний, стиль ретро, екстравагантний стиль, етнічні стилі, спортивний стиль. До екстравагантного стилю відносяться зачіски, виконані в незвичайній формі і можуть мати нетрадиційну колірну гаму волосся. Зачіски в екстравагантному стилі дуже оригінальні, вони мають своєрідність форми і креативний підхід до вибору аксесуарів для укладання. Вони привертають увагу своєю несхожістю на всі відомі стилі. Це своєрідний виклик сучасній моді та громадській думці. Екстравагантний стиль використовують зірки шоу-бізнесу та творчі натури, віддаючи перевагу ексклюзивним рішенням в костюмі і прагнуть до самовираження і утвердження свого власного стилю. Мати стильну зачіску – це завжди актуально. Дякую за увагу!